Ми мали відповідно двадцять вісім ударних безпілотників різного типу, в тому числі і шахеди, і молнії, які били по, знову ж таки, нашим е, цивільним житловим, тобто будинкам, цивільній інфраструктурі тощо. Як ви вже зазначили, селище Південне – це фактично передмістя Харкова. Е, шахеди били по житловим фактично багатоповерхівкам. Значить, там, відповідно, постраждало шестеро дітей, всього там одинадцять людей отримали поранення. Якщо стосовно дітей, то це віком від одного року до шістнадцяти років. Наразі, на щастя, їх життю нічого не загрожує, їм надана вся необхідна медична допомога. Ну і наразі, звичайно, відповідно, розбираємося з тими ушкодженнями, які ми мали. Значить, стосовно керованих авіабомб, то так, по області було двадцять ударів, з них п'ятнадцять – це Куп'янський напрямок, і, зокрема, місто Куп'янськ. Ворог фактично стирає це місто вщент, постійно б'є, знову ж таки, страждають і, відповідно, багатоповерхівки, де, на, на жаль, для нас ще залишаються проживати люди, тому що ми постійно комунікуємо про те, що потрібно евакуюватися з цього міста, тому що ситуація ускладнюється і ускладнюється тим, що ворог, знову ж таки, за ціль собі обрав саме і критичну інфраструктуру, і фактично житлові, тобто будинки. Ну і, на жаль, від цього страждають лише мирні цивільні, тобто люди. Ну і так само мали удари вчора по критичній інфраструктурі, по Ізюмському напрямку, зокрема Борівська громада. Там ушкоджений, відповідно, газогін. Наразі він знаходиться досить близько до зони ведення бойових дій, відновлення його досить буде важким, однак все одно там, відповідно, будемо намагатись, тому що більше семи тисяч людей наразі по тому напрямку залишається без, відповідно, газопостачання.
Про захист і про піклування. Пане Олеже, Харківщина є населені пункти, з яких потрібна евакуація добровільна, а є ті, з яких примусова. Чи можете кілька слів про цей процес? Тому що він безкінечний, Харківщина наближена до лінії вогню, і тут ситуація важлива.
Абсолютно правильно. Ну, по-перше, інформування населення, як ви правильно зазначили, це наша, відповідно, одно, одна із основних задач щодо тих чи інших небезпек, які, відповідно, можуть, відповідно, бути. Це, відповідно, повітряний простір, ну і, звичайно, обстріли наших цивільних населених безпосередньо пунктів і наближення лінії фронту. У нас триста п'ятдесят два населені пункти по області під статусом евакуації. З них фактично двадцять п'ять, де е, е, статус є обов'язкова евакуація в примусовий спосіб, зокрема сімей із дітьми. Це Великобурлуцький напрямок, це, скажімо так, біля Вовчанська, так, та, відповідно, біля міста. Там ми маємо вивезти ще, відповідно, десять сімей.
По Куп'янському напрямку дітей там вже немає, у самому місті Куп'янську я маю на увазі, по півночі території в тому числі. Абсолютно правильно, цей процес, тобто постійний із національною поліцією, з місцевою владою. Ми фактично вже індивідуально працюємо з людьми, які залишаються на тих, в тих чи інших населених, тобто пунктах, для того, щоб виїжджати. І ми це робимо, скажімо так, лише тоді вже, коли ну дійсно є реальна небезпека, яка загрожує життю людей, вони це мають абсолютно розуміти.